Пацани, що ви робите, розкажіть мені?
А? Штабелями кладемося.
Де буде спати Андрій?
Богдан Олегович, ваші апартаменти готові. Ви все будете поряд зі мною. Богдан Олегович, доброго ранку. Так, що, підігнали нам наше таксі. Погнали. Богдан Олегович, доброго дня, можна до вас?
Доброго дня. Проходьте. Сідайте. Граната! Нормально їбануло. Походу попав прямо в цю калюжу.
Андрюха, з днем народження!
Давай. Так, друзі, ну що, привіт. Сьогодні вже сьоме грудня, а вчора було шосте, це був День Святого Миколая. Ми роздавали речі для наших біженців, переселенців в наших селах, село Скибинці, Кашпірівка. І частину речей, які залишились, ми передаємо в Тетіївську громаду, щоб також передали людям, які вони необхідні. Друзі, хотів би подякувати всім людям, які принесли речі на наші магазини. Фото, відео, звіт обов'язковий. Дякую, дякую, дякую. Ви просто нереально круті, просто неймовірні, тому що разом нам виходить робити дуже-дуже багато крутих справ. Щиро дякую, бережіть себе. Гарного дня. Також в мене вчора був день народження, шостого грудня. Мені виповнилось тридцять три роки. Я рішив його відсвяткувати трохи нестандартно. Познайомився з хлопцями, з бійцями З С У. Це Дімон Рись і Андрюха Поляк. Круті хлопці, просто топчики, куча нагород, двадцять п'ять років, молоді, енергійні, очі горять. Блін, просто респект. Я пи***й, да?
Да.
Селідово ванлав.
Це можна, кстати, зробити як компромат.
Андрюха тридцять три роки, політ нормальний, день народження на Донбасі.
Ну не забувай, що Ісус прожив тридцять три.
Будь обережний в цей день.
Трошки, да, трошки, трошки чорного гумору від наших хлопців. Поїхав до хлопців, залишились в них з ночівлею. Умови тяжкі, але я вам так скажу, наші хлопці не то, що не падають духом, вони просто повні ентузіазму і готові боронити, боронити нашу державу, робити свою тяжку роботу. Наше завдання, в свою чергу, також робити свою роботу і бути їм надійним тилом. Ну, хлопці, просто респект. Я максимально приїхав змотивований і заряджений працювати далі. Дякую вам. Це самий-самий найкращий день народження в моєму житті. Прям без перебільшення.
Happy birthday. Загадуй бажання. Задувай свічки.
Так, я трохи скажу.
Скажи.
Так, сьогодні день народження.
Я присяду тоді. Мені
Да.
Сьогодні у мене день народження, тридцять три роки. Хочу це зафіксувати такою невеликою промовою. Хотів би привітати наших хлопців в першу чергу з Днем Збройних сил України, побажати їм щастя, здоров'я і всім нам перемоги. Дякую за компанію і за підтримку нашого мера Богдана Олеговича Балагуру. Ну що, з днем народження мене, з Днем е, Збройних сил України. Бажаю всім крепкого здоров'я. Україна вперед, перемога за нами.
Нехай збуваються всі твої мрії. З днем народження.
Дякую, дякую.
Диви, який мощний з першого разу.
Дує, як хропить.